Они очень умело, как, кстати, по заветам, по учебникам, по книгам Максима Калашникова, они сейчас дронами пытаются атаковать наши аэродромы, авиабазы. Посмотрите, просто уже, так сказать, перечень целых атакуемых баз. Они вынуждают нашу авиацию борются с нашей авиацией, не имея больших средств, между прочим, да, своей авиации сильной. Они борются с нашей авиацией, чтобы ослабить натиск на воздушный, хотя бы по передовой, в том же Курске и так далее. То есть они выбивают еще и наши военно-воздушные силы, и по установкам ПВО работают. Ну вот, в принципе, и должен быть Государственный комитет обороны. Ну, а теперь перейдем, собственно говоря, к вопросу вот о новой Курской дуге. Я слышу, как очень многие говорят, что это авантюра со стороны, конечно, очень рискованный шаг со стороны Киева, что на самом деле Киев потерпит полный крах, и совершенно неважное стратегическое направление, там неудобная позиция, как говорит Сергей Переслегин. То есть прекрасно вроде организованная операция, но не в том направлении, где он точно, собственно говоря, совершенно, так сказать, не добьется никакого успеха, остановим, разгромим и прочее, прочее. Нет, я совершенно, как говорится, не против, если события пойдут таким чередом, но вынужден допустить совершенно другую, так сказать, интерпретацию того, что произошло, ребята. Потому что с той стороны сидят отнюдь не дураки. Мы в этом с вами убедились. И тут я хочу на свои заметки посмотреть, чтобы ничего не упустить, ребята. За Курской авантюрой стоит, между прочим, очень-очень трезвый расчет. Главное в этой операции отнюдь не занятие территории. Даже не прорыв к Курской атомной электростанции, к Курчатову и не Курску самому. Это будет приятный бонус, если они добьются этого. Но я надеюсь, мы их уже не допустим, они уже не могут вперед идти, скорее расширять плацдарм. Главное не, так сказать, не в территории, главное в запуске, так сказать, механизма внутреннего кризиса Российской Федерации, на то, чтобы взорвать ее изнутри. Вот их главный, самый, так сказать, генеральный расчет. То есть по мере длительной войны все недостатки прошлых постсоветских лет, они все больше, все сильнее выпирают. Вот, они становятся бомбами, уже не ленинскими бомбами под Российской Федерацией. Вот эти бомбы они пытаются привести в действие. Логика, на самом деле, вот этой операции Курской, да, вроде как удар на тупиковом направлении, казалось бы, она проистекает из логики, в принципе, гитлеровской кампании 1940 года. Этой кампании, как вы помните, по захвату страны Бенилюкса, Вот. И Франция, разгрому Франции.
Ну, дивіться, в першу чергу маємо розуміти, що дійсні версії, які мають місце для даної авіаційної катастрофи, вони будуть озвучені виключно після проведення хоча б початкової частини розслідування авіаційної катастрофи. Тобто було вже створена відповідна комісія, задача якої зараз зібрати всі наявні необхідні докази, матеріали, провести аналіз і виключити ті версії, які не можуть бути застосовані. На сьогоднішній день насправді може бути будь-яка версія, яка тільки може прийти в голову. Тому що інформація, на жаль, дуже обмежена, ось, і ми насправді не володіємо там хоча б частковою інформацією. Те, що якісь особи там можуть поширювати якусь інформацію, ну, по-перше, необхідно зрозуміти джерела такої інформації. По-друге, якщо говорити саме про розслідування авіаційних подій, то є дві важливі складові. Перша важлива складова, що під час розслідування авіаційної події, в принципі, не дозволяється поширювати жодну інформацію учасників або ті, хто мали відношення до цієї авіаційної події, тобто для них це буде порушення, що може відповідні санкції накласти на них. Друга важлива складова, особи, яким стали відомі матеріали або інформація щодо відповідної авіаційної події, до того, як комісія завершить хоча б попередню роботу, розголошення інформації так само, ну, воно є недопустимим, тому що воно може негативно впливати на проведення і якість відповідного авіаційного розслідування. Ну, дивіться, є певні регламентні процедури, тобто для цивільної авіації вони достатньо зрозумілі, прозорі і визначені. Ось, тобто в перший етап створюється відповідна комісія, комісія сама вирішує, яку інформацію в якому обсязі можна оприлюднювати. Там від 2 тижнів до кількох місяців оприлюднюється так званий попередній звіт, а потім ще може піти декілька років на проведення необхідних робіт і завершення відповідних досліджень. Ось, одне. Друга важлива складова, ми маємо розуміти, що це не просто авіаційна подія, це авіаційна подія з військовим повітряним судном, тобто тут накладується вже не просто цивільне регулювання, а відповідні військові обмеження і вимоги щодо проведення тих чи інших розслідувань, і відповідно вони визначають вже безпосередньо сам порядок проведення такого розслідування, публікації інформації щодо нього, або взагалі про заборону публікації інформації щодо такого розслідування. А враховуючи, що ми живемо в умовах воєнного часу, то зрозуміло, що можуть додаткові накладатися обмеження, і є висока ймовірність, що принаймні жодних інформацій щодо розслідування там протягом дії воєнного стану може бути навіть не оприлюднена, а вже якась частина інформації, можливо, буде оголошена згодом. Але це все, я ж кажу, в першу чергу воно буде виходити з аналізу існуючого законодавства, в тому числі військового, щодо розслідування авіаційних подій. Друга складова, звісно, воно не має негативно впливати на інтереси України, в тому числі на інтереси України щодо протидії російській військовій агресії. Так, ну, дивіться, окремої статистики ніхто не веде щодо таких випадків, але ми маємо розуміти, що, звісно, в історії і цивільної авіації, і військової авіації були випадки Знищення повітряних суден як цивільних, так і військових засобами протиповітряної оборони. І це відбувалося в тому числі як в мирний час, так і в військовий. Зрозуміло, що в військовий час, коли велика кількість ворожих об'єктів знаходиться в повітряному просторі, ймовірність такої, вона, як правило, зростає. Але тим не менш маємо розуміти, що якщо говорити конкретно про даний кейс, тобто велика кількість факторів впливає, тобто це те, що польоти є достатньо складними, більше двох сотень повітряних цілей фактично знаходиться в повітряному просторі. Друга важлива складова: дії відбуваються в так званий нічний час доби, що, в принципі, з точки зору польотів вимагає навіть окремого допуску пілотів до виконання польотів в таких умовах. Крім того, якщо говорити про ті цілі, які були, тобто це крилаті ракети, це дрони камікадзе, то, наприклад, дрон камікадзе типу «Шахед» летить зі швидкістю 150-200 км на годину, яка в декілька разів вища, ніж крейсерська швидкість того самого реактивного літака, який, як правило, літає на швидкостях порядка 450, 600, 700 км на годину, якщо знаходиться в так званому режимі дозвукового польоту. І зрозуміло, що це все додаткові фактори. Крім того, самі такі дрони, безпілотники, навіть крилаті ракети летять на висоті декілька сотень метрів над землею, тобто тут ще додатково, розуміємо, ніч, низька висота, швидкість, можливі різні зовнішні об'єкти, на які необхідно звертати увагу, тобто будівлі, лінії електропередач, можливо, дерева, рельєф місцевості. Це все суттєво ускладнює і так достатньо складну і важку роботу. І, звісно, це не допомагає ні пілотам, ні операторам комплексів протиповітряної оборони. Ось, але конкретно, чи був пов'язано це з роботою саме систем ППО чи ні, ну, ми не знаємо. Це виключно один із можливих версій, яку, звісно, має розглянути відповідна комісія і відкинути її або залишити. Якщо говорити про цивільну авіацію, то ймовірність якраз, наприклад, помилок там не льотного складу, а саме наземних служб, вона, як правило, складає 7-8% в світі, якщо говорити про цивільну авіацію.